Доброго дня! Сьогодні покажемо відеоогляд одразу трьох позицій в одному відео. Це холодильні шафи однодверні, холодильна шафа вітрина Ice Stream, дві позиції, і третя холодильна шафа вітрина Klimasan. Значить, що у нас тут? Ice Stream – це італійське виробництво, збірка була українська. Тобто в нас вони збирались, але всі деталі, всі запчастини були надіслані з Італії, тобто італійське виробництво, італійський стиль. стиль. Ось Ice Stream у нас на чотириста літрів корисного об'єму. Є Ice Stream у молотковій темно-сірій фарбі, антрацит, можна цей колір ще назвати, називають. Ось показуємо дві бокових сторони. Тобто є м'ятинки, але вони незначні. Всередині полички чотири штучки по стандарту, також антрацит. І вентилятор, тобто тут динамічне охолодження. чотириста літрів, повторюсь, корисний об'єм. Висотою він два метри дванадцять сантиметрів, довжина його по фронтальній частині шістдесят вісім сантиметрів і ширина шістдесят п'ять сантиметрів. Далі йдемо, у нас Ice Stream, тільки трішечки інакший. Тобто він пофарбований звичайною фарбою, напилений, тут де-не-де видно на відео, ось залишаються сліди пальців, але вони витираються, тобто його по-швиденькому так протерли. Ось чотиристолітровий Ice Stream, повноцінний холодильщик, майстер. Все обладнання у нас перевірив, все працююче, світло світиться, все ідеально працює. Безшумно. Тут трішечки більше дефектів на бокових частинах, але по ціні він буде дешевший. І по параметрах він у нас висота два нуль шість, довжина по фронтальному склу шістдесят чотири сантиметри і ширина також шістдесят чотири сантиметри. Ось таких два айстрімчика маємо. І третя позиція — це Клімасан. Ось турецький Клімасан. Із цих трьох холодильних шаф він у нас найкращий у плані візуальної підготовки. Ось така решітка в нього стоїть гарна.
Ця шафа має п'ятсот двадцять літрів корисного об'єму. Тобто, ну, відповідно, по габаритах він вже більше. Висота тут два метри стандарт. Довжина фронтальна шістдесят дев'ять сантиметрів і ширина по боковій частині сімдесят вісім сантиметрів. О, тобто ця шафа вже має самодовідник дверей. Якщо покупець відкриває, відчиняє двері, вони самі назад зачиняються. Також пофарбований молотковою фарбою. Молоткова фарба, вона краще тримається на металі і е, вона ховає якісь незначні, можливо, м'ятини. От на цій стороні вони є, якщо подивитися так, щоб світло не відображувалось від боковини, то їх видно. О, якщо з іншого, з іншої сторони стати, то їх практично не видно. Ну, все ж таки обладнання вживане, головне, що воно працююче, перевірене, повторно перепровіряємо. О, і на підході в нас іще є Ice Stream, такий як перший варіант вам показували. Ось тут електронний контролер, майстер-холодильщик поставить. О, і, в принципі, ще один буде брат-близнюк. О, ну і також ті позиції, що у нас вже стоять на сайті на продажі. Ось на сімсот літрів величезний однодверний шкаф. О, і ще один на підході, ось тут написано резинка. Сюди потрібно купити резинку і поставити верхній банер. Тобто така шафа, ось Ice Stream, також італійська. Вона скоро з'явиться у нас на сайті. Переважно, якщо брати дві-три одиниці, то в нас переважно ось такі Ice Stream йдуть, де динамічне охолодження. Ось вони відрізняються візуально тим, що задня стінка має отакі отвори. Вон вони круглі. Показали вам весь асортимент тих, що проходять вже до підготовку на сьогоднішній день. Якщо вас щось цікавить, запитуйте, телефонуйте, пишіть на Viber. Будемо чекати.